Привіт! Вітаю вас з Парижа. Йду зараз, я вже закінчила всі зустрічі на сьогодні, йду дивитися крамнички пряжі. Сподіваюся, що вам це теж буде цікаво. Ця подорож на мене впала просто мені як сніг на голову. Я цього не очікувала, це не мав бути мій проект, це не мала бути моя подорож. Але тим приємніше. Я в Парижі останнього разу була минулого року. Трошечки покажу вам місто. Сподіваюся, що вам буде цікаво. Так, наша перша зупинка був цей торговельний центр, який я вам показала. Там на другому поверсі є все для рукоділля, малювання, всяких творчих креативних речей, тканини, нитки, все на світі. От і там є два стенди цієї італійської пряжі, яка називається Berger. Я з неї ніколи не в'язала, я бачила, що люди багато її перепродають, і у мене було враження, що це тільки акрил, тому що на Vinted завжди виставляють тільки акрил. Але, зрештою, я там трохи порилася, і там непогані є суміші, але нічого мені особливо в око не впало, і я не думаю, що це щось таке, що мені сильно потрібно зараз в цей момент. Я навпаки хочу вив'язати по максимуму те, що в мене є. І насправді зараз гуляю більше з цікавості, мені цікаво, яку пряжу тут продають. Наступна зупинка, я вже до неї наближаюся. Крамничка яка називається Lil Weasel.
Історичний момент, в першу чергу для мене, мабуть, лише для мене, але щойно в тому місці я поставила останню крапку в своєму другому романі. Дуже хочеться запам'ятати цей момент, тому що я пам'ятаю, що я «Гіркі апельсини» дописувала дуже сильно у спішці, тому що мені треба було встигнути до 1 вересня, здається. І я буквально 1 вересня просто сиділа його, дописувала і ставила крапку, і вичитувала там останні моменти, і відправляла одразу. Тобто в мене навіть не було моменту якось сильно подумати над ним. Ну, в «Гірких апельсинів» своя специфіка, тому що там 5 історій, і ці історії я їх все одно вичитувала. Тобто мені треба було перечитати тоді тільки останню. Ну так, щоб серйозно. От. А зараз же в мене є 230 сторінок нового роману, над якими ще треба буде працювати, його треба буде вичитувати, перечитувати, перероблювати, скоріш за все. У мене є цілий файл з різними нотатками, так само з того, що треба дописати, переписати і таке інше. Але все одно це прекрасне відчуття. Тому так. Якось це так дуже дивно, що я дописала саме в Парижі, тому що у мене був такий страшний неписун дуже довго. Не те, щоб неписун. Я взагалі не вірю в ці всі штуки. Мені здається, що якщо сідати і писати, то все пишеться. Я в цьому плані як Енн Патчетт, яка говорить, що вона не вірить в те, що є буває цей письменницький блок. Я теж не, ну, я не настільки категорична. Я точно знаю просто, що в моєму випадку це точно не блок. Це втома, небажання писати, небажання сідати так само, небажання планувати цей момент для творчості. Так, але, власне, дуже щаслива, дуже радію. Зараз прийду до готелю і покажу вам, що я сьогодні купила. Це був теж трошечки подарунок самій собі до завершення роману. Так, ну що, покажу вам швиденько, що я купила за ці дні. Перше, це ось така, це насправді косметичка з Ікеї. Тут, до речі, в Парижі прямо в центрі є Ікея, така, ну, доволі велика. Проста, звичайна косметичка для душу. Але що тут добре, так, пробачте. От тут у мене вже два моїх <laughs> проекти, які я зараз в'яжу, лежать. Тут є ось такі кишеньки, що дуже зручно. Тому я приїхала от з тією, бачите, така величенька, з квітами, проєктна торбочка. Ось це нова. Я сюди вже переклала те, що в мене було, тому що було дуже зручно так скласти. Зараз вам розповім, що я в'яжу зараз. Так, потім по порядку, ну, от вже бачите спойлер, спиці. Але найголовніше тут не це. В крамниці Lil Weasel я купила нарешті Ось цю пряжу від Malabrigo. Це Malabrigo Rios, колір Lotus. На жаль, ті сайти, з яких я зазвичай замовляю пряжу, там вже не було цього кольору. І його немає доволі давно, і мені здається, що вони його поки що не планують завозити. Тому я дивилася і офлайн, і так, і в принципі там, ну, ціна була буквально пару євро, тому я вирішила, що буде мені такий сувенір і подаруночок з Парижа. Ну і, власне, тому що я нетерпляча, що капець. Я так само купила ще спиці номер 5, те, що мені потрібно для проєкту, який я збираюся в'язати з цієї пряжі. Новий кабель, який мені і так потрібен був, Mindful, тому що в мене їх не так багато. І ось тут маленька така штучка, просто теж, ну це буквально просто сувенір на згадку про цю подорож. Це маркер, пробачте, однією рукою дуже незручно. От маркер, ось така пандочка. Власне. Ось так. Зараз я навіть не знаю, у мене справді стільки впертості і стільки бажання починати проекти таким якимось, ну, значущим чином, так, тобто чи в подорожі, чи перед подорожжю, чи в якийсь там особливий день, що я цілком можливо зараз просто сяду і буду його <laughs> перемотувати без моталки, але подивимося. Сподіваюся, що все-таки ні, тому що, як я вже сказала, мені тут, в принципі, є не... Це знову Petit Knit, але, як я вже казала, по-моєму, а може і ні, я зараз планую, от у мене є два, по-моєму, чи три, два, мабуть, чи два, чи один лишився, проекти, які я планую за її схемами. І поки що буду робити перерву. Шапка, я її в'яжу з двох ниток мохеру, це Kid Silk Mohair від Drops, і так само з мого розмотаного кашемірового светру. Я, можливо, вставлю потім фотографію. Він у мене порвався, коли я поверталася з Будапешту. І мене це дуже засмутило, тому що порвався він дуже погано на лікті, і так наче просто зносилася сама нитка. А йому не так багато років було, ну я його багато носила, звичайно, але ну, це те, що ти очікуєш від кашемірового светру, тому таке. А от друге, це в мене перемотана пряжа, яку я купила в Бользано, я вам її вже показувала. І вдруге почала в'язати шкарпетеньки. Це я вже вдруге її починаю в'язати, і першу довелося розпустити, тому що були дуже маленькі вони. Зараз спробуємо другу. І, в принципі, зараз я вже, так як я вже повернулася в готель, то я планую просто дивитися якийсь серіальчик і трошки пов'язати. А ось це, до речі, маркер, який я сама зробила колись. Це мали бути сережки, потім це мала бути щось типу брошки. Це, бачите, така сніжинка прозора. Ми колись з моєю мамою дуже любили робити прикраси. Зараз у мене просто немає інструментів, але так би я їх теж робила. Тому зараз я його використовую як маркер такий, яким міряють ряди.
От, власне, планую дивитися щось і в'язати, відпочивати з відчуттям виконаного обов'язку з романом. Роман поки що хай відлежиться хоча б 2 дні. Це моя така ідея, це моя така ціль зараз, щоб відлежався хоча б 2 дні. Все, па-па, до завтра. Привіт! Таке враження, що наш влог з Будапешта продовжується, тому що теж іде дощик. У мене є вільний ранок, ну навіть не тільки ранок. Десь о 4:00, мабуть, мені треба буде їхати до аеропорту, щось таке. От, місто, дощ, люди йдуть на роботу. І я йду до музею. І мені здається, що от я чомусь в таких великих містах, як от Мілан, Париж, Амстердам, тому що, як я вже казала, я багато подорожую по роботі. Це зазвичай там типу 2 дні, 3 дні. Зустрічі, можливо, там якісь от кілька годинок сходити до музею і все, якщо вийде. Так от, власне, мені щось здається, що мені трошки не вистачає цього вайбу великого міста, коли всі вранці в метро їдуть на роботу. При тому, що я прекрасно розумію, що у мене зараз дуже таке шоколадне життя в цьому плані. Ой, пробачте. Тому що я живу десь, ну, максимум за 5 хвилин від роботи, і я можу ходити додому на обід, я можу йти на роботу пішки, у мене це не займає багато часу. Якщо я забуваю зарядку від ноутбука, то я повертаюся додому і беру її. Але, власне, чогось мені цього не вистачає трошечки. Тому що я все-таки я з великого міста, я звикла до таких речей. А ми з вами зараз йдемо до музею оранжері. Я хотіла потрапити сюди минулого разу, але розкупили всі квитки, поки я надумала. Поки я зрозуміла, в який день я піду. Тому сподіваюся, що зараз нам пощастить. Я поснідала, випила каву, але випила б ще одну. І зараз подивимося, тому що я трошки зарано. Я купила квиток на саме перший вхід, на 9-ту, тому так, зараз, можливо, вип'ємо десь кави і підемо до музею. Бачите, ондечки, сама вежа, річка, музей, куди я йду. А тут саме будівництво. А в Парижі всі готуються до Олімпіади. Так, ми прийшли. Ось. Національний музей оранжері. Так, привіт-привіт. Це мало бути зовсім інше відео. Але відео у нас таке. Я в Мілані, другий день. Сьогодні ввечері лечу до Палермо. Я тут опинилася, ну не те, щоб випадково, але я їхала не сюди. Я їхала до Тренто.
Окей. Я їхала до Тренто по роботі і, власне, для повернення обрала собі летіти назад не з Верони, щоб було б ближче, а з Мілану, тому що мені хотілося побачити друзів. Так, музика, сподіваюся, копірайтових страйків не буде. І, власне, я от в Мілані другий день. Вчора нічого не знімала, тому що ми просто гуляли весь день з другом з моїм, поки дівчина була на роботі. А зараз мені треба десь о 6-й починати рухатися в сторону аеропорту. А до того часу у мене є вільний час. Друг спить, подруга чилаксить вдома. А я вирішила, що я піду і подивлюся крамниці пряжі. В одній з них я вже була, в іншій ще ні. Так, переходимо дорогу і намагаємося не потрапити під машину. А в одній з них я вже була, я про неї говорила, це lanadimiele, але я туди піду другою, так, тобто <laughs> в другу чергу. А зараз я йду в крамницю, яка називається, не збрехати, так, називається lanar. Я її колись собі відмітила, а потім мені моя подруга сказала, що вони теж її якось на неї натрапили, коли гуляли, і подумала, що вона могла б мені сподобатися. Тому зараз рухаємося туди. Я десь ще дорогою хочу випити капучино, тому що я випила вранці вже дві кави, але все одно хочеться спати. Якось я тиждень погано спала у подорожі. От, Тренто, де мені просто дуже сподобалося. Це те місто, де я б з радістю пожила якийсь час, тому що тихо, спокійно, навколо гори, всі найкращі частини Італії, тобто смачна кава, і багато чого іншого. Всі найкращі частини того, що це все-таки там навіть є, там проходить вже Deutsche Bahn, тобто не Deutsche Bahn, так, Deutsche Bahn, німецька залізниця. Тобто всі найкращі частини того теж, тому що там все чистенько, організовано, так як треба. Так, добре. Ходімо швидше. Я завжди ходжу дуже швидко, тому постійно задихаюся. І у мене така проблема, не знаю чому. Люблю просто ходити швидко дуже. От, тому побачимося вже під крамничкою. Так, дорогою я знайшла оцю мерчерію. Там на вітрині було кілька моточків, я така думаю, зайду подивлюся. Але в цій продавчині у неї все сховане, десь там за касою. І каже, якщо хочете, там от каталог з відрізаними шматочками пряжі. Ну, мені це не дуже цікаво насправді, тому я їх трохи погортала, але навіть не знімала, тому що я не знаю, кому це теж буде цікаво, тому що навіть з маленького такого шматочка не сильно можна зрозуміти, що це за пряжа, і вони навіть не підписані були якісь.
Але вони там, по-моєму, були і гудзики, і щось іще для шиття, тому якщо комусь цікава ця мерчерія, то залишу адресу. Це зона Порто Венеція. До речі, не знаю, чи комусь це буде цікаво, але це у мене шарф. Зараз показати вам бірочку. Не покажу. Але це шарф від Лілі Пустовіт, яка, я коли вчилася в школі, це була та дизайнерка, про яку всі знали. Вікторія Гресь і Лілія Пустовіт. І я буквально кілька місяців тому якась добра душа продавала його на Vinted за щось менше, ніж за 20 євро, по-моєму. Я подумала, що треба порадувати ту бідну студентку всередині мене, якій дуже хотілося гарних речей і підтримувати українських дизайнерів, не було такої змоги. Це, звісно, я не зовсім підтримую українських дизайнерів, навіть навпаки, але підтримую якусь українку, яка продає свій шарф. І, в принципі, він мене, я навіть не знаю, він якось дуже вписується в те, що я хотіла носити десь у 2013 році, тому мені, в принципі, нормально, я не сильно далеко від того стилю пішла. Тому отак. Так, місію виконано. Ось мій пакетик з Lanar. А потім якось докладніше вам покажу, що я купила. Купила я в двох словах один з номерів Лайни, той, який я хотіла давно, і його ніде немає онлайн в Італії. От, і купила 5 моточків їхньої бавовни. Це мерсеризована, не знаю, як українською буде бавовна. Блакитного кольору, такого світло-блакитного. Те, що англійською називають baby blue. А я з неї хочу в'язати. Думаю, що це буде Love Letter Top від Котова Кіки. Я минулого року якось на нього дивилася, а потім щось мені здалося в якийсь момент, я така думаю, ні, не буду його робити, я так сильно заморочуватися. Але цього року чогось він мене дуже якось до себе знову покликав. По-перше, я побачила, що так само от польська дизайнерка Аманіта, у неї ім'я на Ravelry, вона його в'язала і дуже-дуже його хвалила. Прямо буквально кілька днів тому писала у себе в інстаграмі, що так їй сподобалося цей процес, і так він легенько йшов. Я подумала, власне, а чому ні? <laughs> Я, напевно, до речі, ще там залишу ці бульбашки, але подивимося. Так, що зараз підемо до lanadimiele, я так думаю. Десь по дорозі бахнемо кави. От, але мені тут головне не заблукати, тому що я, типу, основну дорогу знаю, а оці маленькі вулички не сильно. Тому ходімо далі.
Що сказати, йшла я сюди, йшла. Йшла доволі довго, але крамничка зачинилася на обід, на годину, і я вже думаю, що я не встигну туди потрапити, тому що мені десь о 6-й треба їхати до аеропорту, як я вже, по-моєму, казала. А ще мені треба пообідати з друзями. Тому зараз подивимося, куди вони скажуть, що хочуть іти їсти, і я вже від цього буду відштовхуватися. Ну, що сказати, життя складається з непередбачуваних ситуацій. Головне, як ми з цим справляємося. Нічого страшного, я все одно не планувала нічого купувати. Для мого гаманця це набагато краще, що вони були зачинені, тому що в мене була така божевільна ідея купити якусь, типу, пряжу фарбовану вручну за мільярд грошей. А тепер я не куплю. Цей мільярд грошей, якого в мене немає, нікуди не піде. Так, подивимося. Можливо, знову ж таки, якщо ми вирішимо, що ми будемо їсти десь тут в цій зоні, то, можливо, я ще повернуся сюди, а може і ні. Тому мені дуже шкода, але, ну, отак. Таке життя. Я вже програму по витрачанню грошей виконала. Я купила 5 мотків бавовни, купила новий в'язальний журнал. Мабуть, вже досить. Тому рушаю зараз обідати з друзями. Па-па!